Зовсім нещодавно ми були тут у Потіцькому будинку культури і робили сюжет про отакий красень дідух, який є в нашому кадрі. А сьогодні ми приїхали до жіночого полку, до дівчат, які в'яжуть маскувальні сітки для бійців ЗСУ. І першою ми запросили до розмови старосту Музичку Людмилу Анатоліївну. Людмила Анатоліївна, як прийшла думка зайнятися маскувальними цими сітками?
Ця думка, напевно, була з самого початку війни, тому що ще тільки-но почалася війна, всі були такі стурбовані, всі були в такому стані, що просто ніхто не знав, що робити і як робити. І от в нас практично створювалися такі невеличкі тероборони в кожному населеному пункті. В нас базувалася наша тероборона нашого населеного пункту в Потіцькій нашій школі, ліцеї. І тоді я звернулася до своїх людей, які безпосередньо працювали із риборозведенням. Вони привезли ті сітки, але тоді якось не сталося, не вийшло. Не на часі, напевно, було. На часі було тоді про трошки інше.
Трошки інше, так.
Ми тоді продукти харчування, в нас стільки волонтери забирали в нашому старостинському окрузі, в адмінприміщенні стільки продуктів. Люди тоді ділилися абсолютно всім тим, що мали, тому що всі розуміли, багато дуже після Гостомеля, Бучі, Ірпіня, після тих усіх жахів, які бачили, які перенесли ті люди, допомагали продуктами харчування в першу чергу. Ну, не тільки їм, а взагалі хлопцям, нашим воїнам, Збройним силам і нашим навіть тим зв'язківцям. У нас з нашого села людина, яка безпосередньо пов'язана із кібербезпекою нашої держави, вони звернулися, зійшлися всі гуртом. До речі, ще й навіть і подяку їхній командир надіслав нашій громаді з підписом. Це досить приємно, що люди так цінують нашу допомогу.
Відгукнулися, да.
Ну, а потім, зрештою, продукти харчування, і зараз теж паралельно ми від цього не відмовилися. Зараз необхідно вже хлопцям оті енергетичні такі продуктові пайки, тобто горіхи, там мед, насіння. Ми зараз теж вже одного разу відправили. Це є організація, фірма, можливо, я не знаю, там такі саме волонтерська організація, яка цим займається, і наш місцевий житель.
Ви надаєте продукти просто тут.
Ми надаємо продукти, у нас є Марков Юрій Петрович, який просто завозить туди. Ми ось уже двічі, перший раз, сама, будемо говорити, Така необхідність була в медові. Меду це треба було багато, тому що коли горіхи, насіння, сухофрукти і це все пакується, то відповідно потрібен мед. І в нас є наші також бджолярі в населеному пункті один, інший. Але одного разу з головою громадської організації «Жіночий полк» Горінчук Тетяною Петрівною, вона прийшла до мене і в сільській раді в нас там, будемо говорити, люди також зносили різні речі для тих людей, які, можливо, вже не потребують їх. І дивилися, що би там вибрати, щоб сплести. Вона замовила першу, будемо казати, там на кілограми йшла ця сітка. Давайте будемо плести сітки. І я з нею теж говорила: Тань, давай, ну давай будемо в нас у селі. Чому вона їздила то в Росаву, то в Владиславку, просила для хлопців, її там син постійно був на нулі, і вони потребували цього. І так виникла ідея, що давайте своїми де. В сільській раді в нас немає такого. От будинку культури знайшлися люди, які, той самий у нас працівник по благоустрою Мамро Віталій Іванович, він такий майстровитий чоловік, який вже цей каркас, і отак загорілися всі, загорілися, і там почали вибирати ті речі, і зрозуміли, що то дуже важка та маскувальна сітка буде, якщо вона намокне. І буквально відразу, а давайте з агроволокна, от люди плетуть. І зразу відразу замовили. Це був перший колір зелений, бо це ще тоді була осінь і ще була зеленка, як кажуть, потреба в таких кольорах.
Потреба, да, в таке.
Ну і відповідно вже почали ми плести ці сітки, підключилися наші невтомні жінки, потічанки, ну і не тільки потічанки, тут є ці люди, які з потоку, але приїхали до своїх, можливо, осель, до батьківських осель, родини і включилися. Да, зрозуміло, це йде витратний матеріал, який постійно потребує, ну, свої власні кошти, кошти своєї сім'ї, дочка допомагає, там не тільки дочка, і наші місцеві фермери, той самий Іван Анатолійович Мальований, і Аркадій Олексійович Панчук, це ті, що ось буквально щойно давали на придбання цих останніх партій, тому що, наприклад, ті самі бухта сітки більше 4 тисяч, бухта агроволокна більше 4 тисяч.
Так, так.
Це є кошти, і вони постійно, вони повинні бути якісь такі, як кажуть, оборотні кошти, тому що без цього, без благодійництва, без того, ну, донатимо. Однозначно, кожен працівник, кожна людина, яка чи може тим допомагає. Я нікого не засуджую, нікому не говорю про те, що ти там нічого. А можливо, людина от може чимось іншим. Ось ці дівчата, які сьогодні ходять, вони щодня ходять, вони залишають свої домівки, свої родини. Можливо, вони щось би там щось інше зробили, але вони приходять і допомагають, чим вони можуть допомогти. Я їм дуже вдячна за це, тому що Якби не вони, не їхня праця і не такий згуртований потіцький колектив, потіцький осередок, такий активний, тому що я ще раз кажу, я нікого не хочу там сказати, що він там нічого не робить. От хлопці, молодіжний рух, там вони збирають то на прожектор, то це ми також туди, я особисто теж також донатимо. І ми повинні бути гуртом. Ми повинні відчувати плече один одного, підтримку один одного, тому що інших людей нам сюди в село не привезуть. Ми з цього села також нікуди не поїдемо. Ми повинні оберігати і охороняти своє маленьке українське село, а воно розростається в велику нашу українську незалежну самостійну державу. І тільки за спільною працею, тільки за спільною повагою, любов'ю і патріотизмом, і відчуттям того, що ти українець, що ти живеш на своїй рідній землі, і що сюди нам не потрібно вказувати, як нам жити. Тому що ми самі свій устрій, свій уклад, свої родинні і українські традиції ми тримаємо в серці, в своїй душі і, відповідно, в своїй роботі. Так що разом до перемоги, слава нашим Збройним силам України, дуже вдячна хлопцям, які тримають сьогодні небо, землю і дають нам змогу працювати, спати, жити. Дуже дякую.
Звичайно, ми запросили до розмови і господиню будинку культури, директора Корнієнко Галину. Галина Володимирівна, скажіть, будь ласка, от сьогодні у вас працюють дівчата, з якими думками ви сюди приходите і чому взагалі займаєтесь цією справою?
Знаєте, таке зараз такий настав час в Україні, що не можна відказати нічого. Помагати своїм воїнам – це сама перша черга наша, зробити добро для їх, тому що заради них ми живемо на цьому світі просто тихо, мирно. І з емоціями такими, бо не можна видержати. І я вдячна своїм дівчатам, які відкликнулися на це прохання, щоб допомогти плести сітки. Всі прийшли і приходять, в кого який час, я кидають свої домівки, і всі кажуть, заради того, що наші хлопці – це святиня, це їм благодарність така. І ми хочемо допомогти своїм трудом, що ми можемо, хоч як можемо, ну ми стараємося приходити і в'язати ці сітки. Нам сказано скільки, ми робимо скільки, сказали те, свічки робимо. Ну, все робимо, що нам кажуть, то й ми робимо. От так.
Ну, наскільки відомо, що ви є частиною великої організації, якої саме?
Ну, це частинка жіночого полку, це нас, це ми хочемо допомогти і вкласти свою невеличку допомогу нашим воїнам. Це буде так називатись жіночий полк.
Жіночий полк, тільки частина, яка в'яже сітки.
Частина, яка в'яже сітки. І є ще частина, роблять свічки.
у нас, так.
До речі, скільки сіток ви вже зробили?
Більше 10, мабуть, уклали, да.
Уже є, так? Є зворотній зв'язок, є відгуки про вашу роботу?
Є відгуки, хлопцям ми передали, вони дуже раді і просять, щоб ми ще їм плели, ще передавали, вони чекають від нас нашої допомоги.
Скільки часу йде на те, щоб сплести одну сітку?
Ну, так як прийдуть дівчата трошки більше, коли який день там виходить, буває, ми сітку сплітаємо і на другий день приходимо, другу в'яжемо, і так кожен день стараємося хоча б так, щоб укластися.
Ну, я дивлюся, ви також знайшли пристосування, щоб нарізати. От хто вам підказав, що саме таким чином можна нарізати тканину?
Ну, знаєте, може, в інших десь і якась більша допомога, а нам, в нас є свій роботник Віталій Іванович каже: дівчата, я вам зроблю доску, ось назначу, от буде більша риска, менша, і будете це. І ми так пристосувалися і нарізаємо. Дівчата ті ріжуть, ті вирізають, ті плетуть, і так. У кожного свій є графік роботи, як кажуть, і все.
У кожної свій.
Оце так.
Скільки взагалі приходить жінок на таку роботу?
10, 12, 15, отак. Коли 8 прийде, ну в кого як, коли виходить. Але стараються всі приходити.
Ну і треба, мабуть, ще відмітити те, що, слава Богу, у вас у приміщенні більш-менш тепло, комфортно.
Да, це дуже добре, коли вони приходять і кажуть, тут можна. Топиться, старая кочегар наш топить, щоб дівчатам не було холодно. І відносно це і добре нам, що є тепло, і ми щось робимо. Це добре.
Ну і, мабуть, потрібно сказати, що не тільки єдиними сітками займаєтеся ви, потіцькі жінки, а на вас ще, якщо відправляється, то, я знаю, ви печете і консервацію готуєте.
Да, другі роблять те, допомагають, ті консервацію, ті щось ось, і горіхи били, і конфети, і робили оці ж чайові набори хлопцям туди, що пить. Що можемо, то і допомагаємо. Які в нас є можливості, тими ми й працюємо.
Ваша найбільша на сьогодні мрія.
Щоб була перемога. Перемога – це свята перемога, це наша, яку ми чекаємо кожен день. І, мабуть, кожна українська людина це скаже. Одна надія – перемога і кінець у цій війні, бо вже так уже вона всіх допекла, що вже слів нема. Просто. І нашим хлопцям терпіння, наснаги, добра їм, здоров'я, і ми за них кулачки тримаємо, щоб був мир, і все.
Дивлюсь на вас, які зараз, ну, на даний час обов'язки, ви нарізаєте ці такі клаптики. Як вас звати?
Зінаїда.
Чому ви цим займаєтесь?
Ну як же, хочеться допомогти, чим можемо.
Ви кожного дня сюди приходите?
Да.
Що означає для вас бути частиною цієї роботи?
Просто хочеться допомогти, щоб скоро до перемоги, може, хлопцям оце це дається саме таке, що
Саме їм допоможе.
їм допоможе. А ми що можемо, те й допомагаємо. Ми вже пенсіонери такі вже, що.
І тільки їм удачі, зусилля їм, щоб вони перемогли. А ми за них і молимося, і чим можемо, тим допомагаємо.
Скажіть, будь ласка, а що для вас означає бути частиною оцього процесу в'язання сіток?
Щоб швидше настала перемога, щоб воїни повернулися живими, здоровими і неушкодженими. Хай Бог оберігає їх, щоб все в них там, щоб вони, ну, а ми їх ждемо і надіємося, <laughs> що перемога буде, і вони залишаться живими і неушкодженими.
Валентино, скажіть, будь ласка, чому ви приходите сюди і робите цю роботу?
Щоб допомогти нашим воїнам швидше, щоб закінчилася війна. Щоб діти вернулися всі по домівках.
Скажіть, будь ласка, чому ви приходите сюди? Чому ви робите цю роботу?
Ой. Ну як, щоб допомогти нашим воїнам, щоб була перемога швидше. І щоб всі солдати наші вернулись живими.
Ви коли працюєте, ну, про що ви думаєте, що ви вкладаєте в ті клаптики, які нав'язуєте?
Ну, щоб ми думаємо, я думаю, як я наплету сіточку, то вона щось да закриє.
І допоможе.
І допоможе саме воїнам.
А чому ви приходите сюди?
Ну для чого? Щоб була перемога, щоб вернулися всі діти, щоб мій синочок вернувся, бо він теж служить, щоб вернувся до сім'ї, до донечки. І всім здоров'я і поближчого, як швидшого перемоги найшвидшої.
Ну, зовсім нещодавно Мирослава була героїнею нашого репортажу про такого красення дідуха, який став уособленням відродження наших традицій українського народу. А сьогодні ми бачимо за такою патріотичною роботою. Чому, Мирославо, чому тут? Чому є частинкою цього колективу, що в'яжуть сітки?
Хочемо допомогти хлопцям. Хлопці нас захищають, а ми стараємося, чим зможемо допомогти нашим, щоб і їх захистити хоч трошки. Жалко дуже, що зима, холодно, ми розуміємо це все, але трошки якось зігріть їх теплом.
Є якісь моменти, коли важко?
Да, коли особливо кидають тривогу і задумуєшся, що чекати в подальшому, куди воно прилетить, як прилетить. Це дуже важко, просто напружений. Вже як тривогу відкинути, то тоді вже трошки стає легше, так.
Трошки легше, Ну і от, до речі, от знімають сітку вже готову. Які почуття, що відчувається тут уже в душі?
Що відчувається, що поїде вона десь до хлопців, до знайомих, до незнайомих. І їх захистить нашим теплом. Ми всю душу вкладаємо, все тепло, все, що всі хороші думки, тільки в сітку, тільки в сітку і все.
Найбільша мрія на сьогодні.
Перемога, дійсно, тільки перемога. Бажаємо, щоб вона найскоріше вернулася до нас, щоб ми жили під мирним небом, не боялися ні цих, ні звуків того, що летить по небі. Ну, перемоги, дійсно перемоги. Бажаємо, щоб вони повернулися живими, здоровими. І всього їм хорошого. Спасибо їм, що вони нас захищають.